Вітаю! В ефірі новини Дунаєвеччини. Підсумковий огляд подій району за минулий тиждень. Минулий тиждень був сповнений бурхливих подій. 8 грудня більше півсотні мешканців Дунаєвець зібрались напроти будівлі райради, аби висловити своє невдоволення тарифами на житлово-комунальні послуги.
Прокуратуру, бо це явно в Вінниці 5 гривень, вода і каналізація, у нас 18. Який розрахунок? У нас вода дармова, один мотор працює. Ми считали 50 копійок за куб прокачки, а вони дають 8 гривень. На мерседесах їдеш, вертольот має купити.
З керівників району до людей вийшли голова райдержадміністрації Віктор Драпатий та його перший заступник Віталій Білогаш.
Ми хочемо, щоб склали таку якусь слідчу комісію, включили прокуратуру, слідчі органи, щоб дослідили, скільки реально затрачується енергії Росії на прокачку куба води, скільки обслуговування, скільки це все вартість. І за минулі роки хай це перевіриться, коли Федоришин був. І хай подивиться, що це за ціни. В інших місцях в 3 рази дешевша ціна на воду, у нас вода взагалі. У нас вода сама дешевша, бо тому що у нас один мотор практично працює, весь місто обслуговує.
Вислухавши скарги містян, Віктор Васильович порадив написати звернення і з ним вже на документальному рівні продовжити відстоювання своїх вимог. Тут же, на підвіконні, люди склали звернення та засвідчили свої вимоги підписами усіх учасників акції. Вже наступного дня на звернення громадян була створена робоча комісія, до якої увійшли представники районної та міської рад, керівники комунальних підприємств, члени ініціативної групи з числа учасників акції протесту. Перше засідання комісії відбудеться у понеділок, 15 грудня. На жаль, з ряду об'єктивних причин ми рідко висвітлюємо події за межами міста. Однак це зовсім не означає, що там все спокійно. Яскравим прикладом стали події в Чечельнику. 10 грудня депутати сільської ради та громада села зібрались на чергову сесію. Посилена увага до цього заходу викликана невдоволенням жителів села діяльністю голови. Але навіть в присутності громади та телебачення Тетяна Ромашина продовжувала порушувати закон. Спочатку виявилось, що попередня сесія не була закрита належним чином, проте це не зупинило голову і вона відкрила чергову сесію.
Тут же з'ясувалось, що порядок денний сільські обранці отримали за 10 хвилин до відкриття сесії, що є грубим порушенням законодавства.
Ми тільки що отримали порядок денний. Згідно закону, депутати коли мають отримати порядок денний? По-друге, ці запитання розглядалися на постійних комісіях? Хто, скажіть мені, з депутатів розглядав ці питання на комісіях? І по цих питаннях чи виносилися рішення? Що це нам дали кота в мішку за півчаса і ми маємо розглядати? Що ми тут маємо розглядати? А? Якщо воно робиться не по закону.
І не зовсім не ті питання, що треба було.
Все.
Шановні депутати, головуючі, дійсно, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, я так вважаю, що і в вашому регламенті сесії сільської ради, перепрошую, передбачено, що всі питання, які виносяться на засідання чергової сесії сільської ради, повинні бути обговорені в постійних комісіях ради, прийняті відповідні висновки, і тоді даний порядок, де ці питання включаються в порядок денний відповідно до вашого голосування. За порядок денний проводиться голосування, і ці питання виносяться на засідання сесії, чергової сесії сільської ради. Так що, якщо дане питання не обговорилось в комісіях, комісії не проводили засідання, то відповідним чином не повинні ці питання виноситись на сесію сільської ради.
Ще одне запитання. І ще одне запитання.
Це перше.
Депутатам коли повинен бути наданий цей порядок?
Щодо розміщення порядку денного, оприлюднення порядку денного, доводжу до вашого відома, що даний порядок денний повинен бути оприлюднений не менше, ніж за 10 днів на дошці оголошень.
На зауваження, що питання порядку денного не розглядались на комісіях, голова одразу ж організувала їх засідання у своєму кабінеті. Після цього депутати продовжили сесію. Першим питанням був звіт Тетяни Іванівни про свою діяльність за 4 роки. Присутні досить оригінально оцінили її виступ.
Але найбільше я вдячна людям тим, що мене розуміють, що все, що роблю, не для галочки, а для вас, громада. Дякую.
На що, не розглядаючи наступні питання порядку денного і відчуваючи вал невдоволення у залі, Ромашина поспіхом закриває сесію та втікає з залу. Та люди не розійшлись, і на світ з'являються все нові і нові факти, що компрометують голову.
Так от, дивіться. Я тобі хочу запропонувати, не буде. Якщо мене люди, команда моя депутатів оберуть, я тебе претендую на зарплату. За сидять. Я тобі кажу, за 2 неділі їх не буде там.
Пішла з Кіомі Фондів як реалізатором продуктів. Потім
Перший час я не обращала внимання на накладні, коли подивилася в ціни, різницю в ціни, вона мені сама казала, які ставити ціни. Коли я подивилася в накладні, різницю в цінах, запитала, чому така ціна. Вона сказала, ну так треба, бо в бухгалтерії не сходяться ціни. Після того мене попросили піти.
Громада села вже звернулась до керівників району з проханням допомогти розібратись у цій ситуації. В районі триває волонтерська акція «Врятуймо життя», організована громадським об'єднанням «Самопоміч». Метою заходу є збір крові, яка вкрай необхідна солдатам, що отримали поранення в зоні АТО. Минулої п'ятниці ще 9 молодих добровольців прибули в пункт переливання крові.
Я прочитав в інтернеті інформацію про акцію «Врятуй життя» від Самопомочі. Ця акція заключається в тому, що люди здають кров і жертвують її воїнам, солдатам, які зараз воюють, які лежать у госпіталях. Я також мотивую своїх ровесників, друзів, знайомих і всіх, хто мене бачить зараз, щоб приходили і здавали кров і допомагали нашим солдатам.
Гроші, які хлопці отримали на харчування, вони передали в волонтерській структурі при костьолі. На протязі тижня усі новини міста та району ви зможете почитати на сайті «Ділові Дунаївці». Там же можна переглянути повне відео, сюжети з яких були використані у цьому випуску новин. Хай вам щастить! На все добре! До нових зустрічей!